Розділ 4, параграф 10. Переміни, які на нас чекають. Час Великого Переходу. Людині не слід уникати перемін у житті, а навпаки, треба творити їх. Так ми будемо отримувати ті зміни, які самі вибираємо. Якщо будемо боятися, виберуть за нас. Зміни хоч на гірше, хоч на краще, завжди супроводжуються страхом. Знаючи про це, ми можемо позбутися страху перед перемінами. Страх може примусити нас відмовитись навіть від тих змін, що однозначно йтимуть нам на користь. Люди все одно не уникнуть перемін, навіть якщо самі не стануть їх здійснювати. Але ці переміни не будуть відбуватися так, як вони хочуть особисто. Підтвердженням цього служить нам навколишній світ і наше особисте життя, яке ми б завжди хотіли бачити кращим. Нам усім пощастило жити в історичний період, який можна схарактеризувати як час квантового стрибка. Це час неймовірно прискорених змін. Це історичний момент, коли ми радикально змінюємо всі аспекти людського досвіду. Дещо подібне відбувалося в житті людини за 300-річний період епохи Відродження, коли фундаментально змінилося все – політика, культура, мистецтво, моделі управління, комерція, освіта, сексуальна поведінка, шлюб та виховання дітей. Особливістю нинішнього Ренесансу є швидкість, з якою відбуваються зміни такого ж масштабу. Це не за 300 років, а за 30 років. Багато людей шоковані від швидкості перемін, і це викликає бурхливі емоції. А емоції – це досвід, що формує нашу реальність і відкладається в нашій душі. Є компетентна думка, що існує лише одна емоція, і це любов. Любов проявляє себе тисячами різних способів. Навіть страх є проявом любові. Якби ми себе не любили, то не боялися б за себе. Буквально всі емоції є проявами любові, як божественної енергії. У самих подій нема особистого значення. Події – це події, а значення – це наші думки про події. Ніщо не має ніякого значення, крім того, яке ми приписуємо подіям. Переміни у нашому житті – це події, і вони напряму залежать від нашого его. Якщо наше его умовляє нас не довіряти ніяким перемінам, то це повинно бути нам сигналом вийти за межі звичайного способу мислення, зробити паузу і подумати, а чому б і не змінити.
Життя треба розглядати як систему, яка себе підтримує та сама себе підживлює. Підтримує життя себе шляхом адаптації, яка призвана зберігати функціональність. Коли життя більше вже не може функціонувати по-старому, воно адаптується до нового. Життя адаптується кожну мить, воно безперервно змінюється. Таким чином, всі зміни, що відбуваються у нашому житті, на краще. Зміни до гіршого неможливі, оскільки саме життя може змінювати себе тільки в одному напрямку до кращого, еволюційно спрямованому напрямку. Невпинне покращення – це єдина природа Бога. Бог не збирається сам себе губити. Більшість людей відчуває, що всі зміни на краще, але, на жаль, відчуває це вже постфактум. Вони переживали події, які спочатку вважали негативними, але з плином часу вияснилося, що то були найкращі події у їх житті по наслідках. Наш розум може мати найрізноманітніші знання, але є один серйозний конструктивний недолік. В нього не закладена мудрість. Мудрість перебуває за межами розуму, вона в душі. Мудрість наша повинна дати нам розуміння, що нічого боятися, крім нашого страху, і нічого змінювати, крім самих перемін. Кінець цитати. Переміни завжди свідчать про те, що в системі щось не працювало. Зміни відбуваються тільки тому, що цього бажаємо ми. Цей вибір робить не наш розум, а наша душа. Кругозір нашого розуму дуже вузький, бо так було задумано Творцем. Розум повинен постійно еволюціонувати, до ідеального інструменту йому не досягти ніколи. Усвідомлюючи момент зараз, розум наш ніколи не зможе мати даних про завтра, тому прислухаймося до нашої душі. Існує тільки одна глобальна ціль будь-якого життя – щоб ми всі разом і кожен окремо набули досвіду самого повного щастя. Все, що ми думаємо, говоримо та робимо, лише підпорядковано цій цілі. Найдивовижніше в ній те, що вона ніколи не досягається. Досягнення – це обмеження самого себе, а Божий промисел не знає обмежень. Якщо наступить такий момент, коли людина відчує всю повноту свого щастя, в той самий момент вона побачить ще більшу велич, яку можна досягти. Кінець цитати. Життя – це не процес відкриття, а процес творення. Ми не відкриваємо себе, а весь час створюємо себе наново. Тому дуже непогано було б кожному визначитися з напрямком для максимальної самореалізації.
Душа нашої планети, Гея, наприкінці другого тисячоліття увійшла у фазу небувалого підйому. Щоб пробудити людство до потреб Землі, м'якого способу вже було недостатньо, бо ми на глобальному рівні були надто зосереджені на своїй гонитві за матеріальним і на ілюзії своєї могутності як виду. Це привело нас у нікуди, але з іншого боку, це привело нас до пошуків сенсу життя. Нам треба було довести себе до крайньої межі катастрофи, перш ніж ми, як глобальна сила, рушили до подолання проблем. Гея, завдяки нашому помилковому піклуванню про неї, знаходиться зараз у відчайдушному положенні, намагаючись подолати безрозсудне зловживання зі сторони свого найбільш інтелектуального виду – людини розумної. Ми вже не можемо заперечувати, що все розсипається в порох. Сама природа, структури суспільства, наша мораль і наш образ життя. Триматися за старі добрі часи, коли майже нічого у свідомості не змінювалось, значить бути сліпими до величезних можливостей, що відкриваються перед нами зараз. Більшість живе думками про світле майбутнє, уникаючи відповідальності за сьогоденний світ. Вони сподіваються, що хтось махне чарівною паличкою і ми звільнимось від своїх кармічних кайданів. Але тільки нам самим вирішувати, зрушимо ми нашу планету у напрямку світла, чи пасивно будемо втрачати наше право приймати рішення. Очевидно, що нас направляє еліта, маніпулюючи нашою свідомістю до ментальності страху та виживання. Нам здається, що фатум і морок заволоділи всім родом людським, але все ж таки по іншу сторону тіньового світу підіймається величезна кількість однодумців, що прозрівають, і вони творять потенціал кардинальної зміни речей, усвідомлюючи та висвітлюючи суть контролю над людством. Кінець цитати. Ставати більш просвітленими з кожним кроком – це наслідок здорового глузду існування. Якби у людства був готовий підручник з еволюції, то всі врешті могли б припинити пошук і розлягтися десь в Едемському саду, очікуючи райдугу. Знати наперед, як все буде розгортатися, як би це полегшало наше проходження через поля полярності, нашу боротьбу та сумніви. Але б у чому б тоді була радість існування, у чому б була його ціль, що б ми виграли від цього знання, пролітаючи галопом через історичні віхи. Кінець цитати.
Хай цей час перемін буде часом нашого особистого становлення, часом розуміння, що де ми зараз є, там ми й мали намір бути, і тому не треба проклинати останні темні часи. Сонце – розумна жива істота, що отримує налаштування від космічних рік фотонного світла, а ми зараз зайшли у фотонний пояс. Сонце переправляє потік фотонів на свої планети. На нашій планеті цей інформаційний потік, фокусуючись, вливається на плато Гіза, де знаходиться вісь електромагнітної решітки Землі. Велика піраміда взагалі не піраміда, а октаедр, половина якого симетрично розташована під поверхнею Землі і являє собою величезний магнітний провідник, тобто антенну, для електричного сонця. І це не одна антена, а комплекс антен менших октаедрів, побудованих на цьому плато по лінії спіралі Фібоначчі, що виходить з Великої піраміди. В процесі прийняття цього космічного фотонного потоку Урантія, як і інші планети Сонячної системи, приймає підвищені хвилі універсальної еволюційної свідомості на всіх рівнях. Ці хвилі проходять через все наше галактичне універсальне середовище. Вони течуть наскрізь через всі живі істоти, поступово змінюючи нашу ДНК. Пробуджується дуже багато людей, і контролери скоро не будуть знати, що робити з цивілізацією, яка має мільйони пробуджених істот. Сьогодні людство знаходиться на ранньому етапі переходу із тривимірної у чотиривимірну реальність. Наш мозок осягнути цього поки що не в змозі, але душа вже десь інтуїтивно відчуває зміни. Загалом, для того, щоб душі могли згадати себе і свої задачі, в циклах еволюції передбачені спеціальні зони, такі як наш світ душ. Ці зони розташовуються на межах циклів та рівнів і є їхніми переходами або порталами чи нульовими зонами. Зміна циклів – це екзамени на зрілість душ. Душам, які опинилися на тій чи іншій планеті в перехідний період, пропонується на вибір або відмовитись від планетарного еволюційного стрибку, або ж підпорядкуватися йому. Ті, хто не готовий, переміщуються в наступному втіленні на планети, яким ще далеко до переходу, і там вони отримують можливість краще підготуватися до наступного переходу.
Ті, хто залишається з планетою, переходять в нову, більш високу октаву матеріальності і таким чином на один щабель наближуються до центру, до божественного джерела, із якого вони колись і вийшли. Для нашої планети головним циклом є прецесійний цикл, під час якого земна вісь здійснює круговорот в 360 градусів, знаходячись у кожному секторі зодіаку по 2160 років. Всі 12 секторів Урантія проходить за 25 920 років, це відомі нам округлені 26 тисяч років. 21 грудня 2012 року закінчились всі можливі цикли. Закінчився і цей 26-тисячний цикл, і ми маємо зараз різкий енергетичний перехід у вищі вібрації енергії матерії. Коли тривимірні істоти, які не готові до переходу, покинуть Урантію, її успадкують високорозвинені чотиривимірні. Саме вони побудують нову спільність людей, що будуть відповідати більш високим вимогам космічної еволюції. Про те, що наша планета знаходиться в процесі переходу у вищу фізичну реальність, говорять і наукові дослідження. За останні десятиліття магнітне поле планети послабшало на 30%, і цей процес весь час прискорюється. Вчені пов'язують це зі зміною полюсів. Є таке слово переполюсовка. Вони вважають, що скоро магнітне поле планети щезне зовсім, а через деякий час знову почне підсилюватись, але вже буде мати протилежну полярність. На сьогодні швидкість падіння заряду магнітного поля в 10 разів перевищує розрахункову. Під час переполюсовки магнітосфери Землі особливої могутності набувають різні деструктивні руйнівні сили, які завжди намагались використати такі періоди у власних інтересах. Ми відчуваємо, що зла на планеті зараз стає все більше і більше. Рівень нашої свідомості та інформованості не дозволяє нам правильно оцінити суть нинішніх перемін. Боятися теперішніх часів не треба, а навпаки, треба з терпінням і радісним очікуванням працювати над собою та спиратися на справедливість космічного закону.
Досягти певного реінкарнаційного рівня на наступне втілення, щоб жити на чотиривимірній планеті, зможуть ті люди, в яких умовно більш ніж на 70% будуть вирішені власні кармічні проблеми. Реінкарновані в майбутньому на Землі будуть ті душі, які накопичили достатньо позитивного досвіду, у яких немає схильності до агресії та які, не дивлячись на останні темні часи, зуміли духовно реалізувати себе. Ті, хто не буде підвищувати свій духовний рівень, стануть жертвами власного невігластва та безпробудної духовної ліні. Всередині нас повинен відбуватися постійний пошук того, чого необхідно позбутися і що необхідно змінити на краще. Нам треба пам'ятати одну річ. Внутрішній світ людини на астральному плані світу душ стає автоматично зовнішнім. Якщо наш внутрішній світ складається із невігластва, агресії та пристрастей плоті, то й наш зовнішній лик там буде відповідним. Світлі ж душі там будуть світитися по-особливому. Поки Гея готується покинути цей тривимірний світ, величезна кількість нових душ притягнулася до її неймовірної ментальної, духовної та фізичної полярності завдяки тим перспективам, які відкриваються через можливість прискореної еволюції, яка щойно розпочалась. В кінці будь-якої ери, як і зараз на Землі, коли ми дійсно переходимо із ери риб в еру водолія, на планету приходить дуже багато новачків. Такий значний здвиг вібрацій служить магнітом для нових іскор, які вирішили набути індивідуальності, щоб з нуля відправитись в неймовірну подорож. Іншими словами, зазнати інволюції, щоб надалі прискорено еволюціонувати. Серед душ, що недавно з'явились на планеті, можна зустріти дуже неординарних дітей, яких на вищих рівнях називають дітьми фіолетової душі. Це не новачки, це сутності світла з високих вимірів, які вирішили втілитись, щоб провести нас через плутанину і безлад нашого сприйняття реальності. Ми їх пізнаємо скоро, коли вони займуть свої місця по всьому світу, піднімаючи колективну свідомість наперекір нинішній владі та перемагаючи її силою своєї неймовірної енергії.
Зараз Урантія вже зайшла у смугу активної модуляції своєї частоти. Для людства це означає наближення великого хаосу. Наступає дуже відповідальний момент у боротьбі вічних полярностей, того, що ми називаємо силами світла, які несуть інформацію, із силами пітьми, які інформацію стримують, а точніше не говорять правди. Сам процес переходу у вищий вимір створює численні варіанти реальності. Це пропонується і старим, і молодим душам, що дозволяє їм зістрибнути із колеса карми, відмовитись від свого его та вийти за межі своїх ілюзій сприйняття реальності. Це дає змогу разом з планетою піднестись у вищий стан свідомості. Наступна інкарнація при повній відмові від его вже буде на чотиривимірній землі. Геї разом із тими, хто піднесеться, більше не треба буде повторювати уроки темряви та світла такої інтенсивності. Перемін треба чекати з піднесеним передчуттям, а не зі страхом, який блокує імпульс руху вперед. Наші духи-наставники обов'язково допоможуть нам розробити конкретний план на наступне втілення, що буде найкращим чином відповідати нашому шляху.